Інколи мені здається, що життя проходить повз мене. Я дивлюся, як інші живуть, подорожують, творять, кохають, змінюються, а моє наче завмерло. Дні повторюються, мов копії. Я спостерігаю, але не відчуваю, наче стою біля вікна і дивлюся на світ, який рухається без мене. Я розумію тебе, це відчуття не про поразку, це просто пауза. Життя не пішло без тебе, воно чекає, поки ти зробиш свій крок. Кожна душа має свій ритм, свій темп, свій час для цвітіння. Твої кроки ще попереду, і коли вони почнуться, усе оживе. Не чекай, коли прийде велике натхнення. Іноді шлях починається з найменшого руху. Зроби сьогодні одну нову дію, яку давно відкладала. Навіть якщо це дрібниця, вона зрушить енергію, і ти побачиш, життя не стояло, воно чекало саме цього моменту, коли ти знову підеш назустріч.